Самостійна робота 12, варіант 2. Перше число у 5 разів більше за друге. Сума другого числа і числа 40 рівна першому числу. Розв'яжіть перші три задачі. І так, маємо <clears throat> задачу, запишемо скорочену її умову. Перше число у 5 разів більше за друге. Позначимо через х друге число. Тоді перше у 5 разів більше 5х. Сума другого числа із 40 дорівнює першому. Сума – це результат від дії додавання. Х додати 40 – це сума другого числа із 40. І дорівнює першому числу, так і пишемо, дорівнює 5х. Правильна відповідь Г. Друге завдання – знайдіть, розв'яжіть рівняння, знайдіть менше число, тобто х. Х переписуємо, 5х переносимо з протилежним знаком, плюс 40 переносимо з протилежним знаком. Щоб знайти невідомий <clears throat> множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Результат від дії ділення двох від'ємних чисел є число додатнє. 40 поділити на 4 – 10. І так, х у нас дорівнює 10, тобто менше число. У нас дорівнює 10. Правильна відповідь 10 в другому завданні Б. Третє завдання – знайти більше число. Більше число – це перше число. 5 помножити на х, 5 помножити на 10. Це у нас більше число. Правильна відповідь Г. <clears throat> Четверте завдання. Різниця двох чисел дорівнює 4,5. Знайдіть ці числа, якщо їхня сума 60,5. Якщо різниця двох чисел 4,5, знову у нас є два числа, запишемо скорочену умову. Перше і друге. Не сказано, яке більше, яке менше, тому позначимо перше число через х. Якщо їхня різниця 4,5, то друге на 4,5 більше від першого. Тоді різниця і буде 4,5.
А сума їх 60,5. І так, одне число х, друге на 4,5 більше, тоді їхня різниця буде 4,5. А сума 60,5. Вводимо рівняння. І так маємо 28 перше число, наприклад, а друге 28 додати 4,5. Маємо 32,5. Друге число.